Вітаю! 27 грудня, середа, в ефірі Капрі NEWS. Найактуальніші новини регіону. У студії для вас працює Анастасія Бурковська, і сьогодні будемо говорити про таке. Від 1 січня 2024 року вартість проїзду у Покровську на маршруті 108 зросте на 5 гривень.
С 1 января будет подорожание проезда в связи с тем, что топливо у нас в Покровске самое дорогое, запчасти тоже подорожали.
Ранок почався не з кави. У Покровську зіткнулися легковик та вантажівка.
Нагадуємо водіям про те, що керування транспортними засобами на підпитку – це не лише відповідальність, це перш за все ваша безпека та безпека ваших оточуючих.
Рейс життя: до понівечених сіл Донеччини доставили гуманітарну допомогу.
Прилетела нам перед домом. И вообще все Орловка стреляли возле школы, и это слышно было хорошо.
Покровськ непрозорий. Мешканці вимагають, аби влада відзвітувала за бюджет 2023 року.
Они обидели людей. Они себе набивают карманы, а нас обижают.
Зимові канікули та підсумки року у закладах освіти Добропільської ТГ.
В Добропільській територіальній громаді заплановані в закладах освіти зимові канікули з 30.12 по 14.01.
Піснями та солодощами у Мирнограді пройшов святковий захід для ВПО.
Это очень хорошо, все равно надо какая-то отдушина людям обязательно.
Випуск новин традиційно починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області. П'ятеро людей загинули, трьох поранено. Поліцейські Донеччини документують наслідки російських ударів. За добу окупанти завдали 14 ударів по цивільному населенню. Поліція фіксувала воєнні злочини та допомагала пораненим. Армія РФ накрила вогнем 10 населених пунктів. Міста Авдіївка, Залізне, Красногорівка, Курахове, Торецьк, селища Нью-Йорк і Північне, села Бердичі, Костянтинівка та Никифорівка. Ворог застосував БПЛА та артилерію. Руйнувань зазнав 21 цивільний об'єкт, 14 житлових будинків, лікарня, школа, господарчі споруди, автомобілі. По Торецьку Росія вдарила з артилерії, вбила двох цивільних мешканців. Пошкоджено два приватних будинки. Обстріл Північного забрав життя людини, ще одна отримала поранення. Снаряди пошкодили багатоквартирний будинок і три приватних оселі, соціальну інфраструктуру. В Авдіївці снаряди влучили у приватний будинок. Загинув чоловік, а жінка зазнала травм. Постраждалу дістали з-під завалів та евакуювали до лікарні «Білі Янголи».
Ще одного мирного жителя росіяни вбили у Красногорівці. Внаслідок ворожих атак є поранений у селі Костянтинівка Мар'їнської громади. Окупаційні війська обстріляли Курахово, пошкодивши лікарню, два багатоквартирних і приватні будинки. Інформація про постраждалих не надходила. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. Від 1 січня 2024 року вартість проїзду у Покровську на маршруті 108 зросте на 5 гривень. Що з цього приводу думають покровчани, уже знає наша знімальна група. Пересуватися містом стане дорожче. Так, сьогодні зранку покровчан сколихнула не дуже приємна новина. У зв'язку з подорожчанням паливних матеріалів та запчастин на транспортні засоби, покровські перевізники вимушені підняти проїзд на 5 гривень. Нова ціна проїзду на маршруті 108 чекає на покровчан уже із 1 січня 2024 року.
С 1 января будет подорожание проезда в связи с тем, что топливо у нас в Покровске самое дорогое, запчасти тоже подорожали, все подорожало, свет подорожал, вода подорожала. Насчет вообще дизельного топлива вопрос. Почему он самый дорогой у нас в Донецкой области, в Покровском районе? Он самый дорогой в Украине. Обратите на это внимание.
Від такої новини містяни не у захваті, адже щоденні поїздки на автобусі тепер помітно вдарять по сімейному бюджету.
Ну, нормально. Такие же решения приняты, и я думаю, это, в принципе, немного, 15 гривен.
Конечно, дорого. Ну, а что делать? Это будет, будем ездить. Нет, значит, пешком будем ходить.
Очень дорого. Для Покровска это очень дорого. Здесь ехать буквально вот, ну, 10 минут, вот согласитесь, это в больших городах, я понимаю, да, там расстояние ты едешь.
У нас в Мирнограде давно с 15, поэтому мы уже привыкли. Ну, конечно, дорого.
Ой, я не рада і недовольна цим. Це дуже накладно. Буде у 2024 році і повищення цін на комуналку, тепер ще дороги, а дороги які. Ну це зовсім вже обнагліли.
С учетом минимальной пенсии, понятно, большой скачок, по-моему, сильно большой. Ну, хотя бы 2 гривни.
Конечно, хотелось бы, чтобы остались цены старые.
Однією з причин підвищення ціни на проїзд стали дороги, а точніше їх відсутність у Покровську, кажуть водії. Адже не дивлячись на те, що на ремонт доріг було витрачено понад 100 мільйонів гривень, дороги Покровська більше нагадують смугу перешкод, яку водіям доводиться долати по декілька разів на день. І навіть зміна маршруту не врятувала автобуси від глибоких ям та дороговартісного ремонту.
И до сих пор никто не решает эту проблему. Здесь даже сейчас у нас от Лазурного рынка до Котельного 15-го дома, там уже тоже скоро не будет проезда, там нету дороги, она не проездная.
То есть износ автобуса, всех деталей сумасшедший просто. На это никто не обращает внимания, только водителя. К примеру, один лист рессоры до войны стоил 1200 гривен, сейчас он на авторынке у нас стоит 5000 гривен.
І поки керманичі декларують заробітну плату близьку до 100 тисяч гривень на місяць за свою, так би мовити, роботу, перевізники та пасажири підраховують збитки, хтось за ремонти, хтось за проїзд до роботи. Адже проста математика. Аби дістатися до робочого місця та повернутися додому, треба витратити 30 гривень на день та 600 гривень на місяць. І це тільки місцевим мешканцям, не говорячи про тих, хто витрачає на проїзд до Покровська. Щодо маршрутних автобусів, що сполучають Мирноград та Покровськ, зміни у вартості проїзду поки що не плануються. На Донеччині продовжує дію заборона на ввезення алкоголю. За 2023 рік на блокпостах нарядами СРПП, нарядами поліції у приміщеннях Нової пошти, іншими нарядами поліції, а також у торгівельних закладах зареєстровано 4531 факт вилучення алкогольної продукції. Вилучено 535 тисяч 278 літрів алкогольних напоїв на суму понад 50 мільйонів гривень. Ранок почався не з кави. У Покровську зіткнулися легковик та вантажівка. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні, 27 грудня, близько 8 години ранку у Покровську по вулиці Захисників України сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового та вантажного автомобіля. Внаслідок ДТП транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На щастя, обійшлося без постраждалих. На місці події працювали працівники поліції.
Нагадуємо водіям про те, що керування транспортними засобами на підпитку – це не лише відповідальність, це перш за все ваша безпека та безпека оточуючих.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, не допускати ризикованих маневрів і дотримуватися швидкісних режимів у населених пунктах та поза ними.
Сьогодні вранці поблизу Родинського трапилося ДТП. Повідомлення про аварію надійшло до служби порятунку о 9 годині 11 хвилин. У результаті зіткнення мікроавтобуса «Форд Транзит» та вантажного автомобіля у деформованому мікроавтобусі затиснуло чоловіка. На місці події за допомогою гідравлічного інструменту рятувальники деблокували чоловіка з понівеченої автівки та передали співробітникам швидкої медичної допомоги. Рейс життя до понівечених сіл Донеччини доставили гуманітарну допомогу. Дивіться далі. Попри безперервні обстріли, поліцейські продовжують свій рейс життя. На таку необхідну допомогу дочекалися жителі понівечених сіл, що на лінії фронту – Бердичі, Орлівка та Семенівка.
Люди вже чекають нас. Погода нам сприяє сьогодні.
Думаю, все буде гаразд.
Пенсіонери не залишають зону бойових дій, навіть якщо їхні будинки пошкоджено. Так, гуманітарна допомога – це єдина надія на порятунок для жителів понівечених сіл Донеччини.
Прилетело нам вот перед домом. И вообще все Орловку обстреляли возле школы. И это слышно было хорошо.
Обережно, слизько.
Данилович, как дела?
Здоровенькі були. Нормально. Что-то случилось?
Не, водичку пью.
Ай, молодцы, спасибо, дай Бог здоровечка.
Поліцейські, які щодня ризикують своїм життям та вивозять людей з гарячих точок Донеччини, закликають мешканців все ж таки покинути небезпечну територію. Перш за все, це стосується сімей з дітьми та маломобільних людей. Тож пам'ятайте, евакуація рятує життя. Покровськ непрозорий. Мешканці вимагають, аби влада відзвітувала за бюджет 2023 року.
2023 рік добігає кінця, і вже через декілька днів ми війдемо у новий 2024. Рік, що минає, був надзвичайно важким для кожного з нас, адже в країні вже майже 2 роки триває повномасштабна війна, і ворог намагається знищити все на своєму шляху. Попри це, прифронтові громади продовжують жити. А іноді, як то кажуть, і на широку ногу. Покровська громада – яскравий тому приклад. Протягом року ми неодноразово розповідали вам про зашкварні закупівлі Покровської МВА та структурних підрозділів міської ради. Це й черговий ремонт факелу, на який у цьому році виділили ще один додатковий 8 мільйон гривень. І ремонт туалету для відділу освіти за 300 тисяч гривень, і автівка для муніципалів за 800 тисяч, і ремонт комунального приміщення у будинку номер 1 у мікрорайоні Південний за 450 тисяч гривень, який лишився тільки на папері. І дороги, на які лише з міського бюджету було витрачено понад 30 мільйонів гривень. Про якість цих ремонтних робіт казати не будемо. Ви і самі все бачите. І 3 мільйона гривень на місяць на розчищення та посипання доріг. Це випробування негодою можновладці та підрядники також не пройшли. Цей список можна продовжувати далі і далі, але всі ці та інші закупівлі покровських керманичей об'єднує одне – вони фінансуються з бюджету громади. Про прозорість та відкритість керівництва Покровської громади також годі й казати. Кінець бюджетного року і жодного звіту, чи хоча б натяку на звіт від керманичей. Тож ми вирішили поцікавитися думкою мешканців, чи має влада відзвітувати, куди та на що у 2023 році були витрачені кошти платників податків.
Это же деньги народные, ну, поэтому должна. Ну, я так думаю.
Повинна, але ми цього не чуємо.
Потому что иначе как, народ же не поймет, куда они девают деньги. Тем более, что сейчас такое время коррупция, коррупция на каждых эшелонах власти и снизу до верху. Так, конечно, наверное, так и надо будет, чтобы они отчитывались.
Потому что это деньги не только ихние, но и Всех людей, украинцев я имею в виду. Конечно, должна отчитываться. Я так думаю.
Естественно, как бы каждому интересно, а куда эти взносы пошли. То я так думаю, что да.
Конечно. Я считаю, что должна. Люди же должны понимать, куда уходят деньги.
<laughs> Да, конечно, должны. Должны.
Должна обязательно. Как? А как вы хотели?
Люди должны знать, куда он уходит.
Обязательно, да, сейчас такое время, как бы, что налево-направо деньги идут.
Куда могут деньги вдруг уходить, если не на город, например, туда вот?
Но деньги то куда-то деваются ж. Мы ж платим. Ну, должны они.
Люди платят, люди должны знать, куда их тратят. Ну как без этого? Ну то, что надо, оно не делается. Что угодно делают собственные магазины, а воинам отбиваться нечем, гибнут. Это нормально? От кого это зависит? Это от каждой местной власти.
Мне кажется, каждый должен отчитываться за то, что чем занимается.
У такий важкий для країни час бюджетні гроші як ніколи мають використовуватися раціонально. З цим одностайно згодні всі наші респонденти.
Более рационально, более. Но у нас, увы, как всегда. Можно было кое-что и не расходовать финансы, а все же таки, ну, найти, изыскать возможности и помочь ребятам на фронте. К сожалению.
Они обидели людей. Они себе набивают карманы, а нас обижают.
А я не знаю, куда они использовали, и к чему, и как они использовали. Они перед нами не отчитываются.
Дороги сделаны не везде. По улицах, на документах одно, что есть асфальт на улицах, а по итогу дороги как были, так и есть. Или еще хуже, чем те года.
Ну, а в 23-м я не знаю, что они делали. Особо я не вижу никаких подвижек.
Не знаю, не знаю, не можу вам сказати, але думаю, що, мабуть, ні. Ну, тому що бачу, що багато не робиться чого.
И надо помогать нашим военным. Как бы они сами себе тоже все покупают, и им тоже много чего не хватает. Но не на туалет. Я считаю, что бюджет можно было распределить более рационально.
Ні, ну треба, потрібно більш раціональніше, да.
Допустим, да, они починили большие дороги, где там ездит техника, но могли бы этот миллион выделить на те дороги, там, где ездят просто мирные жители, да, не туалетов и спортзалов. Ну, какие спортзалы? Они
Как по их совести он расходовался. <laughs> Нерационально, потому что дороги не отремонтированы.
Майже щодня по країні проходять мітинги, в яких люди вимагають спрямовувати кошти на допомогу нашим захисникам і захисницям. І у той же час у Покровській громаді, яка розташована у безпосередній близькості до лінії фронту, керманичі наче заховалися у мушлю і на свій власний розсуд розпоряджаються бюджетом. Сподіваємось, що прийдешній 2024 принесе не тільки перемогу нашій країні, а й забере усіх корупціонерів у небуття. А ми, в свою чергу, з вірою у краще Продовжуємо голосно нести правду.
Від сьогодні розпочинається виплата компенсації тим українцям, чиє житло зруйнували росіяни. Тепер кожен, хто вже отримав житловий сертифікат через застосунок «Дія», може забронювати кошти для купівлі будинку або квартири. Це необхідно, щоб система знала, що ви плануєте здійснити покупку житла. Протягом 5 робочих днів надійде підтвердження у застосунок «Дія» про те, що кошти заброньовані. Детальніше на сторінці Міністерства відновлення у Фейсбук. Зимові канікули та підсумки року у закладах освіти Добропільської громади. Дивіться далі у нашому наступному сюжеті. На сьогоднішній день у добропільських закладах освіти навчання здобувають 4815 дітей, з яких більше 2000 перебувають на території громади. Перший семестр навчального року добігає кінця, тож саме час підвести підсумки.
В Добропільській територіальній громаді заплановані в закладах освіти зимові канікули з 30.12 по 14.01. Канікулярний час є етапом важливим для педагогів, можна підвести підсумки навчального року проведення першого семестру. Тобто це і підведення підсумків участі учнів в міжнародних конкурсах, фестивалях, змаганнях, проведення предметних олімпіад. Наші учні є переможцями і запрошені на обласний етап проведення предметних олімпіад.
Також декілька учителів громади взяли участь у конкурсі «Учитель року».
І вчитель образотворчого мистецтва загальноосвітньої школи номер 9 стала переможцем. Також ми плануємо в канікулярний час підготуватися до всеукраїнського етапу.
У період зимових канікул учні все одно матимуть змогу підтягнути якісь предмети та зустрітися із класом у консультативних пунктах.
В нашій громаді продовжують працювати і також в канікулярний час проекти, які розташовані в дошкільних закладах. Це 3 проекти за участю Міністерства освіти і науки. Та на базі дошкільного закладу працюють 2 міжнародні організації, які також направлені на долуження освітніх втрат.
Формат навчання з майбутнього семестру залишиться незмінним через безпекову ситуацію в області.
Згідно розпорядження голови військової адміністрації, розпорядження військової адміністрації Добропілля не планується на сьогоднішній день навчання дітей не в змішаному форматі, не в очному форматі. На сьогоднішній день всі учні навчаються в дистанційному форматі.
Напередодні зимових канікул поліція нагадує правила безпеки, аби відпочинок дітей був не тільки корисним, але й безпечним.
Поліція закликає батьків подбати про безпеку дітей. Не залишайте дітей без нагляду, будьте уважними до них та їхньої поведінки. Знайте, де і з ким перебувають ваші діти та чим вони займаються. Якщо малечу доводиться залишати вдома саму, проведіть відповідний інструктаж з техніки безпеки та залиште номери, за якими можна звертатися по допомогу. Відпускаючи дитину на прогулянку, нагадайте їй правила дорожнього руху. Також закріпіть на одязі своїх дітей світловідбиваючі елементи, це зробить їх помітними у темряві.
Бажаємо вдалих зимових канікул та бережіть себе. Покровські керманичі на черговому засіданні адміністративної комісії розглядали вкрай важливе питання – пияцтво на робочому місці. Хоча у повідомленні не вказали, хто саме собі дозволив відмічати свято посеред робочого дня. Обидва протоколи стосувалися порушення частини першої статті 179 Кодексу України про адміністративні правопорушення – розпивання пива, алкогольних та слабоалкогольних напоїв на виробництві. Поліція зафіксувала порушників. Правопорушники з'явилися на засідання комісії та надали пояснення. Розпивання алкоголю на робочому місці тягне за собою накладення штрафу від 3 до 5 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. За рішенням адмінкомісії порушники будуть змушені сплатити по 51 гривні. Із піснями та солодощами у Мирнограді пройшов святковий захід для ВПО. Грудень – пора різдвяних та новорічних свят, пора надій на світле майбутнє. Саме цей місяць допомагає поринути у святкову атмосферу та хоч на хвилинку забути про жахливі реалії сьогодення. Такі моменти особливо важливі для переселенців, яких війна змусила покинути рідні домівки та зустрічати 2024 рік в інших громадах. Нещодавно у Мирнограді пройшов захід для ВПО, щоб ті мали змогу зрозуміти, що навіть не вдома про них дбають та пам'ятають.
І ми дуже розуміємо, це важливо для нас, тому що ми повертаємося до своєї історії. І також для людей, які покинули свої домівки, підтримати їх, порадувати їх. І особливо, коли ворожий чобіт топче і спопиляє нашу українську землю, ми повинні підтримувати дух нашого народу, нашу мову, нашу культуру.
На святковому заході виступили представники народного вокального колективу «Горлиця».
Вони теж з задоволенням відгукнулися на це, бо люди займаються, люди розвиваються, їм треба дарувати своє мистецтво.
Відвідувачі заходу зазначають, їм дуже приємно, що у такий нелегкий час є можливість порадіти простим речам.
Это очень хорошо, все равно надо какая-то отдушина людям обязательно.
Понравилось, мне все понравилось. Хорошо, что организовали для людей, потому что люди сейчас в таком состоянии, каждый на эмоциях, расстроенные, у кого-то, может, уже горе, а мы за всех переживаем.
Сегодня нелегко радоваться, когда идут такие военные действия. Там гремит, там летит. И
Вроде бы и радостно, и вместе с тем это очень волнительно.
Для каждого человека очень важно, чтобы вот так собираться, поделиться своими невзгодами, радостями, хотя их сейчас мало.
Мирноград, грудень 2023 рік. Мешканців Донеччини закликають зменшити навантаження на енергосистему. Приділяйте більше уваги заходам з економії електроенергії, особливо у часи вечірнього максимуму з 16 до 19:00. Не користуйтеся одночасно декількома потужними електроприладами, а по можливості перенесіть користування потужними електроприладами на ранкові, денні або нічні години доби. Такі заходи дозволять зменшити навантаження на енергосистему та полегшать її балансування. Що стосується погоди, то завтра, 28 грудня, у Покровську пануватиме хмарна погода. Опади синоптики не прогнозують. Температура вдень сягатиме до плюс 4 градусів тепла, а вночі від плюс 1 до мінус 2 градусів по Цельсію. Наразі це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та на все добре.